Якщо ми самі не захистимо себе, то нас не захистить ніхто. Коломийська самооборона вирішила взяти на себе такі обов'язки. Тепер Коломия оточена багатьма блокпостами. І кажуть хлопці, що у нас все буде мирно. Зі всіх напрямків при в'їзді до Коломиї пункти пропусків. З боку Чернівців у Королівці на чергування вийшли понад 50 юнаків. Керує всім самооборона. Її представник каже, що жодна підозріла особа не потрапить до міста над Прутом.
Мене покликало сюди те, що безпорядки в країні великі. Хочу захистити, допомогти якось людям, які на Майдані. Хочу безпорядки зараз повідомлення, що у різних областях в нашій країні, у містах різних появляються люди підозрілі. І тому блокуємо сьогодні дорогу, щоб у наше місто добре не заїхали погані люди.
Особлива увага на постах до бусів, джипів, автобусів та вантажівок. Їх активно перевіряють. Спротиву від людей немає. Приїхали на блокпости представники районної ради, зокрема заступник голови Михайло Угорський зазначив, що дії активістів та односельців 100% правильні.
З урахуванням тої ситуації, яка на сьогоднішній день виникла, в питанні забезпечення безпеки громадян не тільки Коломийського краю, а громадян України, виникла необхідність. Ще раніше це піднімалося питання про створення загонів самооборони. І на сьогоднішній день загін самооборони, який сформований в Коломиї, який працюють і по населених пунктах району, прийняли рішення щодо забезпечення безпеки громадян. Це в світлі тих звернень, які по телебаченню у нас транслюються і перших осіб держави, і транслюються звернення. Нещодавно було міністра внутрішніх справ про те, що на території західних областей, на території Києва масові безпорядки, погроми і так далі.
А на переїзді через колію в районі Сільмашу наступний блокпост. Ми потрапили туди під час проведення інструктажу. Як зазначив очільник посту Володимир, головне в їхній діяльності – дисципліна.
Слухаємося кожного реального наказу. Ми стоїмо і ми слухаємося. Перше питання. Ніяких балаклав ні на кому не має бути. Питання номер два. Ніхто нікого не блокує просто так. Ми є мирний протест, ми є самооборона і ми не ліземо на рожон. Всім зрозуміло? Друге питання. Зараз ми організовано розділяємося на або п'ятірки, або десятки, залежно від кількості, яких нас є. Кожен з десятки відповідає один за одного. Тому ми стоїмо акуратно збоку, Тільки підозрілих ми маємо право перевіряти.
Біля водоканалу також споруджували блокпост. Туди привезли бетонні сваї, працювала важка техніка. Хоча трасу повністю заволікла мряка, активісти спостерігали за пересуванням всіх автівок та автобусів. Зі сторони Косова пункт пропуску зробили одразу ж біля моста через Прут. Місцеві чоловіки перекрили половину дороги КАМАЗом та вирішили стояти на своєму пості, допоки буде потрібно. Головне, що всі, хто ніс чергування на блокпостах, в один голос цієї ночі заявили – коломияни можуть спати спокійно. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».